Пронто, пронто, мої любі, з вами Ханночка. І так дивимось, що відбудеться на ближчі 3 дні в вашому житті. Думайте про себе. Будуть у вас плани, так, і ці плани будуть вас запалювати зсередини. Але знаєте що? Ви будете жадібною щодо витрачання коштів на ці плани. Так, ви бачите, не віддам нікому ні копієчки. Тобто хочу щось зробити, але це ж треба витрачати кошти. А до чого це все? Імператор і маг. Ну, дивіться, тут говорять про чоловіка, який може все. Два старших аркани. Імператор, чоловік, який готовий брати на себе відповідальність, це дуже крута риса. Чим імператор відрізняється від пажика, від лицаря. У нього налагоджені всі сфери життя. Він знає, як впорядкувати своє життя. Це людина значуща, яку знають в певних колах. І маг, тобто він дійсно може все. У нього є всі знаряддя, а це 4 стихії, хто більш глибоко дивиться на своє життя. Це які 4 стихії? Вода, повітря, вогонь і земля. Да? Бо все це, якщо взяти і розкласти, ми живемо в цих стихіях. Єдине, що хочу додати, імператор класний, імператор крутий чоловік, але він по зубам тільки тій жінці, яка має свої особисті кордони, так, моя люба Мері, і яка вміє їх транслювати і не боїться це робити, бо майте на увазі, на нього випав маг, а це значить, що він може все, але перш за все він робить тільки те, що вигідно йому. Напишіть, чи знаєте ви цього чоловіка. Так і чому він випав вам на протязі 3 днів? Що, яка ситуація буде з ним пов'язана? Ох, 8 жезлів, класна ситуація! Тут він якось до вас проявиться неочікувано. І навіть може проявитися дуже ярко, дуже феєрично, здійснюючи всі ваші бажання. У когось навіть 8 бажань. Тут в будь-якому разі у когось одне, у когось два, у когось три. Напишіть в коментарях, а чи є у вас бажання і скільки? Бо ви знаєте, скільки багато разів я помічала, коли ти точно знаєш, чого ти хочеш, тобі це всесвіт дає. А коли ти кажеш, ну я хочу собі дорогі прикраси. А я питаю, а яка фірма? А ви кажете, ну не знаю, потім будуть гроші, розберуся. Ні.
У мене навіть колись був такий випадок, коли я дуже хотіла сваровський браслет. Це було багато років тому, такий блистящий, блискучий, він стоїв тоді 100 євро. І я настільки його хотіла, я навіть узнала ціни, де він коштує дешевше. Мені навіть повисилали фото, де він як блищить. І в той момент з'явився чоловік, який сказав мені: давай з тобою зустрінемось. А я кажу, ну, ми з ним познайомились в клубі. І якось так я завела розмову про те, що, ну, якось шутку, а що мені за це буде? Він каже, а що ти хочеш? А я ж знала, кажу, браслет Сваровський. Він каже, буде тобі браслет Сваровський. Це було дуже красиво, і все це було з гумором. І дійсно, я пішла на побачення зі своєю подругою. Він мені подарував браслет Сваровський, ще до нього там такий був браслет ще з однією такою перлинкою. Тому знайте, чого ви хочете. Тож, пишіть, очікую на імператора. Крапка. Маю 8 бажань. А я вас очікую у своїй групі Telegram на каналі, бо я та ще феєчка і та ще власниця високого коду, яка знає, як вам ці коди передати екологічно, і яка знає, як визнати код вашої душі, який є єдиновірний і єдино правильний, саме тільки для вас.